Про ситуацію на Одещині поговоримо з Мариною Мартиненко, речницею Де Ес Ен Ес в регіоні. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Станом на ранок було повідомлення щодо Одеського регіону про понад сімдесят Де Те Пе, про перекидання вантажівки зі збіжжям, про роботу не лише рятувальників Де Ес Ен Ес, але так само і військових, і правоохоронних органів, правоохоронців. В цілому, якою є ситуація на тепер?
Ситуація продовжує залишатися важкою. Дуже важка була ніч, особливо коли у людей почалися паніки, саме ті, які застрягли в снігових заметах, які застрягли в заторах. Так, рятувальники працюють разом з іншими оперативними службами, і разом із військовими, і разом з органами влади. Всі, всі працюють, і роботи залишається ще дуже багато, тому що до нас просто щохвилини надходять виклики про те, що людям потрібна допомога, про те, що люди в заторах, про те, що машини, автобус, знову ж таки, автобуси із дітьми, і там, де люди, ну, рятувальники продовжують працювати. За вчорашній день і за сьогодні вночі більше п'ятсот автівок, це тільки те, що рятувальники дістали. І ще дуже багато було саме від, саме там, де допомагали інші служби. Де Ес Ен Ес допомогли п'ятнадцяти автобусам, які також застрягли в цих снігових заметах. При цьому багато працювали там, де падали дерева, тому що вони перешкоджали і руху, і падали на приватні будинки, і робота продовжується. Понад сімсот рятувальників зараз задіяні на території всього Одеського регіону. Дуже багато, практично вся наша техніка, яка саме може працювати в таку негоду, всі, всі працюють.
Пані Марино, скажіть, будь ласка, чи снігопади продовжуються і далі, і взагалі які у вас очікування на найближчі дні, на що ви орієнтуєте людей?
Ну, зараз, мабуть, пізно вже про це казати, але ми орієнтували людей ще коли всі знали, що буде така негода, і просили про те, щоб люди стрималися від якихось дальніх поїздок. Але ми вчора, вчора побачили те, що ну просто настільки багато автівок, і є різниця, наприклад, якщо коли автобус їде з іншої країни, тобто це було заплановано, але дуже багато людей, які просто їхали із села в село десь поруч і застрягали, і по декілька, декілька годин просто чекали. А, і е, ситуація складна і продовжує залишатися складною, тому що люди продовжують кудись їхати і продовжують застрягати, на жаль, в снігових заметах.
На сам кінець, дуже коротко щодо ситуації на трасі Київ-Одеса, коли вона буде відкрита, можливо, якісь ділянки вже ну, розчищені. Про це, будь ласка.
Ну, поки ще треба, щоб траса була трохи закрита, але це людей не зупинило насправді, тому що вчора, коли закрили трасу саме там Одеса, Одеса-Рені, люди почали шукати альтернативні шляхи, як їм дібратися туди, куди їм треба, і вони почали їздити по об'їзним дорогам, а це ще більше ускладнило, тому що там почалося просто справжнє пекло, застрягали усі просто. Кожна машина, чи то легкова, чи то великогабаритна, застрягали просто усі, тому що люди почали ж просто їхати і шукати дорогу через через об'їзні дороги. А, зараз вже негода трохи спала, зараз більш спокійно, немає такого вітру, як вчора, немає такого снігопаду, тому вважаю, що сьогодні трошки легше буде все-таки дістатися до, до всіх тих людей, до яких неможливо було дістатися вночі, і кожному буде надана допомога.
Так, дякуємо вам. Марина Мартиненко, речниця Д С Н С в Одеській області.